Димарі вчепились в небо, сажотрус з драбини зліз. Що йому між нами треба? Може, сміху, може, сліз. Дощ чекатиме на вітер, крихітко, не поспішай. Пруг піднявся, сонце витер і упав в молочай. Ліс сіріє, ніч у травні місяць хмарою трима. Зачиняй щільніше ставні, до світанку нас нема. Вітер шкрябатиме вікна, чорним паростком горіх, вчепиться, відтягне, смикне, перша крапля на поріг. Бережи свою свободу, сажотруса стережись. До мартіні кубик льоду все було уже колись. Гуркотить небесна брама, загубив я черевик. З поцілунку сталась дама, а із вірша чоловік.